На черговій сесії Лозівської міської ради, яка відбулась сьомого жовтня, заступник міського голови Ашот Керопов доповів про стан захворюваності на ковід дев'ятнадцять у Лозівській територіальній громаді.
Нагадаю, К Н П Лозівське Т В О визначена Національною службою здоров'я України лікарнею першої хвилі для лікування хворих на коронавірусну інфекцію ковід дев'ятнадцять. Для лікування інфікованих хворих виділено сто сімдесят п'ять ліжок в стаціонарному відділенні номер два, двадцять п'ять інфекційному відділенні, сто п'ятдесят терапевтичному. З Національною службою здоров'я України укладено договір на стаціонарне лікування пацієнтів, інфікованих на коронавірусну хворобу. Сформовані команди з медичних працівників, в склад яких входять лікар-інфекціоніст, лікар-анестезіолог, лікар-терапевт та середні медичні працівники, які безпосередньо задіяні в лікуванні та консультуванні хворих та отримують доплату в розмірі триста відсотків. Всього забезпечено кисневою підтримкою сто сімдесят п'ять ліжок, стовідсотково централізованою подачею кисню. Кількість кисневих концентраторів сто шість, в тому числі на одну точку доступу сорок дев'ять, на дві точки п'ятдесят сім. На даний час в терапевтичному відділенні стаціонару номер два проведені роботи з поточного ремонту системи киснепостачання двадцять дві палати на загальну суму п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Станом на шосте жовтня, за інформацією обласного лабораторного центру, кількість обстежених всього п'ять тисяч вісімсот вісім, з позитивним результатом дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять осіб. сто п'ятнадцять осіб померли. В стаціонарному відділенні номер два станом на сьоме на сьогодні на лікуванні знаходиться сто сорок сім хворих, на негоспітальну пневмонію шістдесят дев'ять та підтвердженою коронавірусною хворобою сімдесят вісім. За дев'ять місяців проліковано одна тисяча сімсот тридцять одна особа, в тому числі коронавірусною хворобою одна тисяча сто п'ятдесят три. По віковим групам від нуля до вісімнадцяти років тридцять п'ять чоловік, від дев'ятнадцяти до тридцяти тридцять один, тридцять-п'ятдесят років триста двадцять, п'ятдесят і старше сімсот двадцять три. Серед госпіталізованих хворих на ковід, вакцинованих хворих двадцять одна людина, в тому числі вакциною Pfizer шість, CoronaVac тринадцять, AstraZeneca два. Всі вакциновані у віковій групі п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять років. З початку року в стаціонарному відділенні номер два померло сто тридцять дев'ять хворих з коронавірусом ковід, в тому числі по вікових групах, сто тридцять дев'ять з учетом і близнецов, і інших населених пунктів. двадцять один тридцять років один чоловік, тридцять один сорок років одна людина, сорок один п'ятдесят років дванадцять людей, п'ятдесят один шістдесят років сімнадцять, шістдесят один сімдесят років сорок чотири, сімдесят один вісімдесят років, сорок чотири, вісімдесят один дев'яносто років, дев'ятнадцять людей і свыше дев'яноста років одна людина. В палаті інтенсивної терапії в наявності вісім апаратів Ш В Л. Хворі повністю забезпечені лікарськими засобами, медичні працівники забезпечені засобами індивідуального та дезінфекційного захисту. У нас стояла острая проблема с отсутствием вакцины коронави-, коронавак. Мы сегодня получаем ее в Харькове в количестве две тысячи единиц.
Ашот Керопов додав, що в Лозівській територіальній громаді першою дозою вакциновано більше одинадцяти тисяч двохсот людей. Усі, хто бажає вакцинуватися, необхідно звернутися до сімейного лікаря. Наразі створено дев'ять мобільних бригад, які виїжджають по старостинським округам. Також є два стаціонарні пункти вакцинації у міській поліклініці номер один та поліклініці номер два. Наразі в наявності такі вакцини: AstraZeneca – чотириста три дози, Pfizer – тисяча двісті сім доз та дві тисячі доз Коронавака.